Кабінет міністрів України розширив список сфер, працівники яких можуть отримати бронь від мобілізації. Про це йдеться у постанові уряду номер 1362. А отже, стосовно оновленого цього переліку, який зараз наші глядачі мають змогу побачити, йдеться про протезистів, ортезистів, техніків, протезистів, ортезистів, інженерів-технологів, інженерів-протезистів, а також механіків протезно-ортопедичних виробів. Проте, чи які є професії, яких, можливо, не дорахувалися роботодавці, а раптом очікували, ми можемо розпитати в нашого наступного гостя. Поговоримо про оновлені умови для бронювання з позиції роботодавців. Доєднується Олексій Мірошниченко, це президент Конфедерації роботодавців України. Вітання, добрий день вам, пане Олексію.
Добрий день.
Пане Олексію, що ж насамперед потрібно зараз врахувати стосовно оновлених правил бронювання?
Ну, ви знаєте, уряд вніс дійсно серйозні зміни. І що з таких головних? Ну, перше, бізнес повинен оновити статус критичності до 28 лютого. Тобто у нас по великому рахунку є 3 місяці, щоб пройти всю цю процедуру. Бронювання, яке буде через Дію, яке почалося з 1 грудня, воно буде бронювати до 3 місяців, тобто знову таки до 28 лютого. Але з'явились дуже важливі критерії і недостатньо однозначне відношення бізнесу до цих критеріїв. Це головна критерія – розмір заробітної плати. Зараз уряд вніс зміни, якщо заробітна плата кожного заброньованого працівника менше 20 тисяч, то він бронюванню не підлягає. Коли йшло обговорення, ми доводили свої аргументи, що краще взяти середню заробітну плату підприємцю, це дасть можливість якоїсь такої варіативності. Але уряд прийняв рішення 20 тисяч гривень. Але що мене особисто здивувало і, можливо, насторожило, це неоднакове відношення держави до різних форм власності. Що прийняв уряд? Для бізнесу це 20 тисяч для всіх підприємств, але якщо підприємство державне або комунальне і в ньому частка держави 50% і більше, то воно, може мати заборгованість по податкам, що не дозволено бізнесу, і розмір заробітної плати в неї відраховується чомусь по четвертому кварталу аж 2021 року. Тобто десь середній 14,5, ну, максимум до 15 тисяч гривень. А це було, як на мене, зовсім незрозуміло, чому таке відношення до бізнесу, чому таке відношення до і нерівномірне відношення до форм власності.
А щодо нових професій, ви абсолютно правильно їх зазначили, це все, що пов'язано з протезуванням, і це дійсно це важливо. Але там є одне таке уточнення, що ці працівники повинні працювати не менше 50% свого часу на цих посадах за останній квартал.
Пане Олексію, а як бізнес ставиться до інших критеріїв? Ви назвали, власне, розмір заробітної плати. Які думки лунають щодо решти пунктів?
Ну, я б саме таке толерантне слово в ефірі, я б знайшов би ставиться з розумінням. З розумінням, тому що ви самі розумієте, що бізнес хотів би забронювати всіх, кого було б можливо, але, на жаль, ми розуміємо потреби армії, ми розуміємо потреби мобілізації, тому ті критерії, які є, ну там є таких декілька основних критеріїв. Це перший критерій, ми вже говорили, це не менше 20 тисяч заробітна плата за останній квартал. Другий – це відсутність заборгованості по податкам і зборам. І третій, там можна вибрати із п'яти критеріїв, які були раніше. Це резидентство Дія Сіті, це обсяг там продукції більше 32 мільйонів, сплата податків 1,5 мільйона євро, ну і критично важливий статус. Тобто два перших – це зарплата і відсутність заборгованості, це обов'язкові, а з третього критерія, там де всі 4 чи 5, можна вибрати. А це по великому рахунку те, що змінилось. Ну і змінилось те, що тепер в основному бронювання буде через Дію, і це, на мій погляд, правильно, це значно спрощує бюрократію. Ну, подивимося, 2 дні, як почалася процедура, зараз спостерігаємо, вивчаємо думки колег. Думаю, через декілька днів вже будемо більш-менш розуміти, як воно працює.
Пане Олексію, ви сказали про те, ну, про це також йдеться у постанові уряду, про те, що зарплата має бути в усіх заброньованих від 20 тисяч гривень, крім комунальних і державних установ, звісно. А як ви гадаєте, як це може вплинути або ж які може нести ризики для не те що різних форм власності підприємств, а підприємств, у яких є різні виробничі потужності, так, з огляду на те, які в них є потреби чи які вони завдання виконують. Тож, наскільки це може бути посильно для відповідних зарплатних фондів підприємств? Ось така сума в мінімум 20 тисяч.
Ну, дивіться, тут же ж все ж на поверхні. Середня зарплата в Україні зараз 18 тисяч гривень. Це середня зарплата. Тобто ми розуміємо, що як рахується середня зарплата. В одного 15, другого 25, середня 20. Тобто, дійсно, ми вже говорили, це є аграрний сектор, є легка промисловість, яка дійсно всі важливі. І там заробітні плати дуже важко витримати. Але там є і ще один такий цікавий момент, про який чомусь теж публічно не говорять. Уряд же цією постановою, яку ви озвучили, прийняв ще один пункт. Якщо було скасовано статус критичності по причині недостатньої заробітної плати в 20 тисяч гривень, то поновити цей статус може бути не раніше, ніж через 6 місяців. Тобто півроку підприємство в силу якихось причин статусу цього лишилося і за критерією зарплати, і тільки через півроку воно може набути. Що таке 3 місяці заробітна плата 20 тисяч? Це може бути відпустка, може за власний рахунок. Не сплачується зарплата, людині не дали, значить зарплата буде менше. Лікарняний, якісь інші причини. Отут є певні моменти, де із однієї чи двох гривень підприємство може втратити статус критичності. На це, мабуть, теж треба буде окремо до цього повернутися.
Пане Олексію, і окремим пунктом також в постанові уряду виокремлено те, що бізнес, який реалізує гуманітарні проекти коштом міжнародних партнерів, тепер зобов'язаний відповідати новим критеріям, затвердженим міністерством з питання реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Що вже зараз відомо про ці критерії?
Ви знаєте, я цих критеріїв поки що не знайшов, але там є тільки оці постанові 76-й, ну, така, яка є основою для бронювання. Там є критерій, що 50% працівників може бути заброньовано, і був ще критерій, діяльність повинна бути не менше 2 років. Щодо міністерства окремо, тут є дійсна проблема і не тільки по гуманітарним, тому що всі галузеві міністерства повинні оновити критерії критичності. І зараз бізнес теж чекає, щоб не було ніяких змін до 28-го, чи були ці зміни, щоб ми могли дійсно все це виправити.
Пане Олексію, і на завершення нашої розмови все ж таки підсумуйте, нагадайте, яким має бути термін перебування працівника на підприємстві, аби він зміг отримати бронь мінімум і до максимуму.
Ну, ви знаєте, таких критеріїв чітких немає. Всі документи йдуть останні 3 місяці. Останні 3 місяці, з яких підраховується і заробітна плата, і таке інше, таких жорстких критеріїв немає. І тут, я думаю, це може бути це критерій. І другий, саме такий головний критерій, який бізнес буде працювати, це, вірніше, навіть не критерій, а дата. 28 лютого, коли повинні всі пройти статус критичності, і тоді вже можна буде бізнесу планувати на 25 рік всю свою роботу, фінансовий план, випуск продукції, таке інше. Це, думаю, дуже буде важкий період, він ще припадає на новорічні свята. І думаю, це, мабуть, буде таким самим головним викликом, як Не втратити статус критичності і як продовжити бронювання.
Пане Олексію, дякуємо, що долучились до Суспільної студії. Сьогодні Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був із нами на прямому зв'язку через.